Ми рій патріоти Лисичанського ліцею номер 14.
Дякуємо кожному захиснику і захисниці за відданість Україні.
Ви приклад мужності, честі та незламності для нас.
Обіцяємо бути гідними продовжувачами ваших традицій, зростати справжніми патріотами.
Ми діти України, вільні, нас кличе прапор золотий. Зростаємо у правді й силі, в серцях палає дух живий.
Ви щит держави і надія, ви наша гордість і краса. Нехай здійсниться світла мрія, живе хай в мирі вся земля.
Ви йдете в бій за правду і волю, за майбуття в щасливий час. Ви пишете державі волю. Ви приклад мужності для нас.
Ми бережемо традиції й слово, щоб знову розквітав наш край. Живе в серцях любов до мови, до України рідний рай.
Ой на горі та й женці жнуть, ой на горі та й женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько.